Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні обговоримо майбутній ребаланс дарів та дізнаємось, чи дійсно все так погано. Поїхали! Перший дар – окови часу. Суттєвих змін не зазнав, лише те, що бонуси, які були накладені на початку раунду, це у нас бафи від артефактів або від пасивних навичок. Наприклад, як в нашого нехрита могутнього. Тепер не будуть скорочувати шкалу ходу. На мою думку, це цілком логічно, бо коли ми заходили на арену, нам відразу скорочували шкалу ходу. І це ставило нас не в рівні умови. А зараз все буде працювати як треба. Перейдемо до наступного дару – спалення. Тут ми відзначаємо підвищення шкоди від випалювання здоров'я вже до ста відсотків на п'ятому рівні пробудження. Та на шостому рівні пробудження додали ще скорочення шкали ходу, коли ворог зазнає шкоди від випалювання здоров'я. Але це також діє тільки для арени, чи буде це цікаво? Ні. Як правило, герої від випалювання не цікаві для арени, але покращили, то є добре. Наступний дар схожий до минулого – летальна доза. Тут ми бачимо підвищення шкоди від отрути. Вже на першому рівні пробудження буде двадцять п'ять відсотків замість десяти. На третьому рівні п'ятдесят відсотків і на п'ятому рівні вже до ста відсотків. Але це також дар працює тільки на арені, що є нецікаво, бо герої від отрути також не актуальні на арені, як і від випалювання. Далі чудотворне зцілення, змін підвищили шанс відновити скорочене максимальне здоров'я на першому, третьому та п'ятому рівні. Також збільшили кількість відновленого здоров'я до тридцяти відсотків від лікування на шостому рівні пробудження. Це є добре, цей дар дуже класно заходить під альнаме та гідру, тому вподобайка. Наступний дар – жнива життя. Тепер буде більше скорочувати максимальне здоров'я ворогів, яких було оживлено, та також буде більше заповнювати власну шкалу ходу, але суттєво це не вплине на вибір цього дару. Наступні два дара – темна рішучість та непоборний дух. Ці два дара схожі між собою, тільки один блокує замороження, провокацію та справдешній страх, а інший – оглушення, сон та страх. Змін в нас підвищення шансу заблокувати штрафи з двадцяти до двадцяти п'яти відсотків та прибрали перезарядку. Тобто, якщо раніше тільки один штраф можна було заблокувати до отримання ходу, то тепер це буде працювати постійно та з більшим шансом, що є приємно. Наступний дар – руйнівник оков. Тут у нас також підвищили шанс заблокувати штрафи з п'ятнадцяти відсотків до двадцяти п'яти та також збільшили шанс заповнення шкали ходу з двадцяти п'яти відсотків до сорока і збільшили саме заповнення з десяти відсотків до двадцяти, що є досить непогано. Наступний улюблений дар багатьох гравців – фантомний дотик. Тут нам навпаки зменшили шанс завдати додаткової шкоди на першому, третьому та п'ятому рівні пробудження. З двадцяти відсотків до п'ятнадцяти, з сорока до тридцяти та зі ста відсотків до сімдесяти п'яти. Чи вплине це на загальну шкоду на клан босі? Так, але якщо у вас перший та третій рівень пробудження, це буде майже непомітно. А ось на п'ятому рівні це вже буде відчувати значно більше. Але в загальному вигляді це не має дуже значно вплинути на вашу шкоду.
Далі збереження життя, який заповнює шкалу ходу. Ось тут цікаво, нам підвищили заповнення на першому, третьому та п'ятому рівні. Та на шостому рівні пробудження він буде працювати постійно, бо раніше діяло тільки раз на хід ворога. Став більш цікавим, тому може бути. І останній топ-дар – сірчаний камінь, який ми дуже активно використовуємо. Всі дуже злякали щодо його ребалансу, але ми зараз все розберемо, чи насправді все так критично. Перші зміни – зниження шансу накладання на першому рівні на п'ять відсотків, на третьому та п'ятому рівні на десять відсотків. Чи є це так критично? Ні. І друга зміна – тепер його не можна відбити, заблокувати або передати, тільки на шостому рівні пробудження. Тобто до шостого рівня його можна буде усувати, наприклад, на гідрі, де голова клінсить команду, і відповідно на арені дає герої під блоком штрафів, накласти його не вдасться. Але на інші локації це впливати не буде, тому що точність не впливає на використання дарів. Тому особливо не хвилюємось, дар як був потужним, так і залишився. В цілому, що можу сказати по ребалансу? Не здивував, все залишилось на своїх місцях. Якщо інформація була корисною, ставте лайк та підписуйтесь. Всім дякую за перегляд та мирного неба!